Знову вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми продовжуємо нашу тему, це звітність. І сьогодні ми будемо казати про посаду міський голова. Що це за посада і скільки і коли має звітувати міський голова. Ну, по-перше, з чого має розпочинати звітність? А саме з повноважень, якими наділений міський голова. І ми маємо розуміти щодо посади міського голови. Це, в першу чергу, голова громади, якого обрали виборці. По-друге, це керівник міської ради, тобто він головує на засіданні ради, головуючий. По-третє, це керівник виконавчого комітету, бо він також є головуючим на засіданні виконкому. В-четверте, це ще представник від уряду України, бо у нього є окремі повноваження, делеговані, за які він також має звітувати. І ось давайте розберемось в цих питаннях. Ну, по-перше, якщо міський голова, як ми сказали, і про це наголошує законодавство, він представляє територіальну громаду, то в його повноваженнях чітко зазначено про те, що міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. А це каже про те, що він може звітувати 2 рази на рік, 3 рази, 4 рази на рік, можливо, 2 рази на квартал. Тобто тут він визначається. Але так вже повелося в історії звітів міських голів, що вони тільки один раз звітують. І при цьому невідомо, про що вони розповідають, бо в кінці цих звітів люди виступають зі своїми питаннями. Тобто це все перевернули цю звітність в якийсь каламбур, і не зрозуміло, яка ця звітність і до чого тут виборці, мешканці зі своїми питаннями. Якщо ти подаєш звіт, ти маєш подавати чіткий звіт про виконання своєї роботи, про виконання своїх безпосередніх повноважень. Це по-перше. По-друге, ми сказали, що міський голова, він є головою ради. І він головує на засіданні цієї ради. І тут зазначено, що на вимогу не менше половини депутатів відповідної ради міський голова зобов'язаний прозвітувати перед радою, тобто перед депутатами, про свою роботу, про роботу виконавчих органів ради у будь-який визначений ними термін. А це каже про те, що в законі України про місцеве самоврядування є глава 2, яка наголошує про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І міський голова має прозвітувати, як ці повноваження були виконані в повному обсязі, тобто 100%. І відповідно він це має робити перед радою.
По-третє, ми також визначились і сказали, що міський голова, він є представник від уряду України, і у нього є окремі делеговані повноваження. Вони також наголошені в главі 2. Але міський голова, як представник від уряду, він підконтрольний і підзвітний органам виконавчої влади, тобто центральній владі і, відповідно, уряду України. А зараз представниками від уряду України є місцеві державні адміністрації. І, відповідно, заделеговані урядові повноваження глави 2. А наразі зараз цих повноважень більше 100 штук, міський голова має прозвітувати перед центральною владою, як вони виконувалися, як вони фінансувалися, які там є проблемні, можливо, питання, що треба для цього, для того, щоб ці повноваження були виконані. Бо вони також є частиною життєдіяльності територіальної громади. Також ми кажемо про те, що міський голова є керівником виконавчого комітету. І, відповідно, є окрема стаття, вона дуже цікава і вона розбита на дві складових. По-перше, мова йде про органи та посадових осіб місцевого самоврядування, які є підзвітними, підконтрольними і відповідальними перед територіальними громадами. Якщо казати про органи, то ми беремо два моменти. Перший – це міська рада, це є орган місцевого самоврядування, і міський голова є керівником цієї міської ради, тобто головуючим. І він має прозвітувати, як наголошує Закон України про місцеве самоврядування, не менше як два рази на рік інформує населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету, інших питань місцевого значення. Звітують перед територіальними громадами про свою діяльність. Тобто він має прозвітувати не менше як два рази на рік перед територіальною громадою у вигляді головуючого на відповідній раді. Тобто він керівник міської ради. І про питання, які ми зазначили, про програму соціально-економічного та культурного розвитку, про місцевий бюджет, про інші програми він має прозвітувати. А також він є ще керівником виконкому і окремо є повноваження виконавчого комітету. І відповідно також він має звітувати як керівник виконавчого комітету про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету і інших програм місцевого значення. Бо саме в повноваженнях виконкому наголошено, що виконавчий комітет попередньо розглядає і схвалює проекти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, цільових програм з інших питань, прогноз місцевого бюджету, проєкт місцевого бюджету, проєкти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Тобто два моменти, як ми сказали, він має звітувати як керівник органу, як міської ради, відповідно, як керівник виконавчого комітету. А також він має звітувати як посадова особа у вигляді міського голови. Також не менше як два рази на рік він інформує населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету, інших питань місцевого значення перед територіальними громадами про свою діяльність. Ось що значить звітність від міського голови. От що значить посада міського голови. І уявіть цю роботу, оцей обсяг звітів. І скільки вони мають подаватись, ці звіти, якщо взяти оцей весь відповідний перелік і розуміння посади міського голови. Ось що має бути у вигляді звітності від міського голови. А не так, як вони зараз. Один раз прозвітував, поставили вони галочку, витратили на це приблизно годину, послухали питання від мешканців і на цьому все. І ось в результаті нічого не вирішується на місцях, бо звітність не проводиться, а відбувається імітація. Ми з вами проговорили про цю посаду, кого представляє міський голова, які ці звіти, коли він має звітувати, в якому обсязі він має звітувати і про що він має звітувати. Це ціла програма, це ціла підготовка, і мають звіти бути йти весь час, для того, щоб було розуміння, що ж він робить, цей міський голова, які він виконує повноваження, яка у нього діяльність, кого він представляє, про що він має казати на цих звітах і скільки мають ці звіти відбуватися. Ось, шановні глядачі, про що треба казати. І в першу чергу ви маєте це розуміти, якщо ви бачите міського голови, якщо на прикладі він щось звітує про свою роботу. Ви тепер знаєте, що таке звітність міського голови. А ми з вами це в сьогоднішньому відео обговорили. Тому я вам дякую за цей перегляд цього відео. В наступному відео ми будемо казати про звітність вже секретаря ради. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, до наступних зустрічей.